Зараз до, до нас доєднався комбат Семенченко, який був ініціатором цієї поїздки. Я пропоную, щоб він розповів, чому вона почалася і що ми там побачили. А ми з Тарасом додамо, що ми збираємося далі робити.
Добрый день. Значит, история достаточно проста. Значит, существует две параллельные реальности. Первая параллельная реальность, она идет по отдельным телеканалам и российскому Т В, в которых бедные жители Донбасса вынуждены оставаться в своих домах в Донецке, влачат жалкое существование. Они не доедают, и только гуманитарный конвой фонда Рината Ахметова помогает им спастись от голодной смерти. Существует также реальность, в которой магазины в Донецке полным-полны, работают все торговые сети, есть возможность для людей, которые готовы поднять свой, свое тело и переехать в город Славянск для оформления пенсии, получать ее, проживая потом в Донецке. И никакой там гуманитарной катастрофы в настоящий момент нет. Однако существует э, почему-то ситуация, при которой гуманитарные конвои государства Украина останавливаются и не принимаются боевиками. Э, Но фонд известного благодетеля Донбасса, бизнесмена Рината Ахметова, свои гуманитарные конвои проводит постоянно. Э, Существуют добровольцы, в частности полк Днепр, в частности батальон Айдар, батальон Кривбас, батальон Донбасс, которые считают, что подобные усилия требуется направить на помощь жителям оккупированных, вернее, находящихся на территории контролируемых российской армией территорий. Это Красногоровка, это Марьинка, это Курахово. Они действительно являются жертвами российской агрессии и нуждаются в помощи. Также они выдвинули свои требования, что пока не будут возвращены пленные, не будет э, никаких гуманитарных конвоев пропускаться на территорию Донецка. Для того, чтобы разобраться в этой ситуации, первое, мы выехали на место. Второе, неделю до этого батальон «Донбасс», который находится в Луганской области, зафиксировал, э, став на некоторые блокпосты, рекордное количество контрабанды в Россию и из России. В частности, это бензин, это алкоголь, это мясо, это дерево, это большое количество сигарет. Масса фабрик работает в Донецке и экспортирует свою продукцию на нашу территорию, контролируемую украинской, украинской властью. Из России идут конвои и грузы. Это, во-первых, коррупция, то есть масса чиновников в погонах с нашей стороны и террористов со стороны Д Н Р, так называемых Д Н Р, Л Н Р слились в тесных объятиях. Это очень серьезно бьет по нашему бюджету. И когда мы рассматриваем бюджет И нам рассказывают, что из социалки будут вырываться деньги на оборону, сразу становится понятно, что прижимать коррупционеров никто не собирается, а это реальный источник дохода. Это подрывает национальную безопасность, потому что когда начинают сотрудничать люди с двух сторон воюющих, зарабатывать совместно деньги, это всегда ведет к предательству. Это второй случай, который мы поехали рассмотреть на месте. То есть поехали люди из Комитета по национальной безопасности и обороны и Комитета по борьбе с коррупцией. Мы посетили как Курахово, где блокировался так называемый гумконвой Рената Ахметова, и посетили э, трассу э, возле Лисичанска и Северодонецка, где батальон «Донбасс» блокировал перемещение э, незаконных грузов. Вывод из этой ситуации, который вот я лично для себя сделал. Первое. Мы будем вносить в парламент закон о запрете торговли с временно оккупированными территориями. И приложим все усилия для того, чтобы прописать статус временно оккупированных территорий, для того, чтобы жители, действительно нуждающиеся в помощи, ее получали. Второе. Необходимо четко прекратить всю эту торговлю уже сейчас, используя полномочия, данные законом о борьбе с терроризмом. Третье. Необходимо, чтобы гуманитарные конвои шли под флагом государства Украины, а не под флагом отдельных фондов. Кроме того, необходимо, чтобы к этому было привлечено Красный Крест, чтобы была проведена перепись людей, действительно нуждающихся в помощи. Были установлены источники поступления продуктов в торговые сети города Донецка и обложены налогом. Кроме того, нам необходимо сделать так, чтобы были доказательства о том, что эта помощь оказывается, а не подкармливаются боевики. Потому что я абсолютно точно знаю и по июню, июлю месяцу, и современные данные, что российская так называемая гуманитарная помощь, та часть, которая состоит из продуктов, до реальных жителей не доходит. Эти выводы мы сделали, используя свои полномочия как депутатов Украины, и теперь наша задача внести необходимый законопроект. Это вот вкратце информация, как я ее вижу. Дякую.
Я думаю, що комбат Семенченко все розповів. Давайте одразу до запитань.
Колеги, в мікрофон і представляйтесь, будь ласка, дякую.
Добрый день, Вера Холмогорова. Но на самом деле несколько уточняющих вопросов. Первое. А есть ли какие-то доказательства? Ну вот я вижу, вы как бы привезли. Первый вопрос. Это то, что было обнаружено в грузе Ахметова или нет? Потому что вот Егор в интервью «Украинской правде» говорил, что это все-таки другая контрабанда. Есть ли какие-то доказательства, фото, видео и обращения в правоохранительные органы относительно камуфляжа, там оружия, якобы, потому что такая информация тоже появлялась. И вчера был инцидент, были угрозы журналистам тридцать четвёртого канала. Вот кто эти люди с оружием, которые угрожали, ну, как бы... И последний вопрос. У вас есть действительно информация, что там нет ни одного мирного жителя, который не пострадает от того, что не получит своевременно продукты? Спасибо.
Отвечаем. Первое. Мы не заявляли о том, что в конвое гуманитарного, так называемого гуманитарного груза фонда Ахметова находился алкоголь. Я считаю, что это прием манипуляции, использовавшийся отдельными близкими к олигархам СМИ, который называется, который примерно следующим образом делается. Сначала человеку приписываются какие-то слова, а потом они с триумфом опровергаются. То есть это не говорилось.
Второе. По поводу, кто эти люди, не знаю, я не участвовал в этих всех остановках. Хочу предложить вам воспользоваться вашей же риторикой, написать заявление в правоохранительные органы. Третье. По поводу заявлений в правоохранительные органы, по поводу камуфляжа и всего остального. Насколько я знаю, такое обращение было отправлено народным депутатом Денисенковым в эс бэ у в отношении деятельности, я, насколько знаю, Рената Ахметова. В наши задачи не входило подавать заявление в милицию, поскольку факт остановки груза с камуфляжем и э, как-то нательным бельем происходил, по словам э, бойцов полка Днепр, э, днем ранее. То есть мы это не застали, мы этого не видели.
Фотографии тоже видео нет.
Мы четко, я четко писал в своем фейсбуке, и Егор писал, что мы там видели. Я написал следующим образом. Нормальная солдатская еда, значит, перечислил макароны, манку, все остальное. И Егор тоже указал, что это величезные промышленные партии. Что касается, есть ли у меня доказательства, что не пострадают жители?
Мгм, ну, мир.
Я считаю, что если будет заходить груз от э, государства Украина и э, будет произведена перепись всех нуждающихся, и будет производиться вы, э, выдача под контролем, точно никто не пострадает. Если будет продолжаться сейчас, это приведет к тому, что в погоне за красивым имиджем на той территории, на которой находится его предприятие, э, фонд действительно преуспеет. Большая часть будет разворована боевиками, мы знаем прекрасно их э, подходы. Возможно, часть, возможно, поступит в магазины, потому что источник поступления в торговые сети не ясен, но какая-то часть действительно дойдет до жителей. Но если этим будет заниматься государство и Красный Крест, я думаю, что будет больше результата.
Семен, а кто должен контролировать, то есть выдачу этого груза? То есть если уже и э, государство Украина, и Красный Крест будут заниматься транспортировкой, да, доставкой в, в зону АТО, кто на месте будет этим заниматься и проводить перепись населения тем людям, э, ко- ну, которые, ну, к- которые нуждаются в этой помощи, и, соответственно, выдачу самих продуктов и всех вещей? Спасибо.
Є два рішення, які ми пропонуємо. Перше, має бути заборонена будь-яка торгівля з окупованими територіями. По-перше, це цинічно, тому що, повторюся, все це відбувається за спинами солдатів, які віддають своє життя, щоб вся Україна не стала окупованою територією. По-друге, це збільшує сили бойовиків, бо всі торгові операції неможливі без їхнього дозволу і, відповідно, без їхнього збагачення. Господиня цієї машини, вона дуже переживала, що їй скажуть казаки Мозгового, бо цей вантаж мав їхати в Курахово, перепрошую, в Стаханів, і там під їхнім прикриттям торгуватися. То, дозволяючи торговлю з окупованими територіями, ми даємо гроші лідерів, лідерам терористів, які потім можуть перетворювати ці гроші на зброю, на платню для своїх найманців, фактично на вбивство наших солдатів. Тому будь-яка торгівля з окупованими територіями, як Донбасу, так і Криму, має бути припинена, і такий закон ми втрьох зобов'язалися написати і провести через парламент. Що стосується гуманітарної допомоги, Немає людей, які проти гуманітарної допомоги. Більше того, ми за те, щоб вона надавалася насамперед людям, які перебувають в лінії фронту, бо в них там немає світла, в них там немає газу і в них немає ніякого постачання, бо там торгувати ніхто не хоче, це небезпечно. І якщо українські бізнесмени, в тому числі великі, хочуть надавати гуманітарну допомогу, то ми закликаємо їх зосередитися насамперед на прифронтових територіях, там, де справді йде про виживання людей. Дуже часто цих людей підготовують наші солдати. Я думаю, що наші великі бізнесмени могли би так само взяти з них приклад. Якщо є громадяни України, які хочуть надавати допомогу людям, які перебувають під контролем ел ен ер, де ен ер, то, на наш погляд, це не може бути так, що от держава Україна погана, а я такий хороший підприємець, я зараз з вами налагоджу особисті стосунки і буду вас облагодетельствувати, перебуваючи в столиці держави Україна під її захистом, в тому числі і під захистом тих солдатів, які потім гинуть під градами і гаубицями з тієї території. Якщо є такі бізнесмени, які хочуть надавати гуманітарну допомогу жителям окупованих ел ен ер, де ен ер територій, вони мають домовитися з нашим урядом, залучити Червоний Хрест. І саме уряд і Червоний Хрест має займатися транспортуванням туди допомоги і гарантувати, що це справді допомога, а не ввезення нелегально товарів для продажу в магазинах або задобрювання бойовиків. І далі гарантувати, що вона справді потрапить в руки тих, хто цього найбільше потребує. Там теж є люди, які потребують допомоги, і ніхто з нас не проти, щоб ця допомога надавалася. Але це має бути допомога під контролем Червоного Хреста і під урядовими гарантіями, що це допомога, яка потрапить до тих, хто її потребує. В цьому є наш, наша пропозиція, яку ми будемо реалізовувати як депутати.
Ну, і дозвольте доповнити декілька слів. Просто коли ми поверталися звітом, була можливість переглянути декілька каналів, які сьогодні якраз під, працюють під контролем сепаратистів з Донецька. І вони неодноразово показують, як заходить гуманітарний груз з Росії, і показують кожного разу, як відбувається розвантаження. І кожного разу видно склади, які переповнені цим гуманітарним вантажем, які вже тріщать від нього, але ніколи не показують на кадрах, як цей груз роздається мирним жителям. Тобто в нас є абсолютно свідомі підстави вважати, що це абсолютно пере-, тільки йде тим, хто зброєю в руках воює проти нашої сторони. Ми готові підтримати передачу цього дійсно гуманітарного грузу дійсно людям, які потребують, і є дуже прості механізми реалізації. Безпосередньо в Дебальцево, де, перебуваючи разом з колегами, я відлучався від групи на буквально декілька годин в район Дебальцево, щоб побачити, що там відбувається на блокпостах.
То е, там є на сьогоднішній день створені міжнародні групи у складі представників О Б С Є, Росії, представників Д Н Р, Л Н Р і представників України, які ведуть спостереження за все-таки, хто порушує перемир'я, хто в яку сторону стріляє. Ми готові збільшити ці групи для того, щоб вони спільно працювали, але не в Донецьку і в Луганську, а на тих селах, до яких дійсно ця гуманітарна допомога не доходить. Тому що все їде в Донецьк, і представники, які були з фондом Ахметова, вони також підтверджували, що це безпосередньо їде на Донбас-арену, який повністю оточений бойовиками Востока, і розуміємо, куди далі воно потім після цього цей груз буде йти.
До речі, щоб бути точним, щоб ви повністю розуміли, справді в вантажівках з написом «Гуманітарний конвой Ріната Ахметова» були крупи, соки, макарони. Але жодного документа, що це є гуманітарна допомога, і жодного представника гуманітарного фонду Ріната Ахметова ми не бачили. Ми бачили жінку, яка сказала, що вона представник торгівельної мережі «Брусничка». Це мережа магазинів, яка належить Ахметову і яка торгує на окупованих Л Н Р, Д Н Р території. І бачили чоловіка, який сказав, що він очолює службу безпеки цієї мережі «Брусничка». На запитання, чи це їхні машини, він сказав, що так. Потім, коли зібралося вже більше депутатів і журналістів, він сказав, що ні, він тільки приїхав забезпечувати безпеку цієї самої працівниці. Жодних документів у цієї пані, що вона представляє будь-який гуманітарний груз, не було. І ми знаємо дуже добре, що росіяни першими почали дискредитовувати це поняття гуманітарна допомога. Час це припинити, поставити під контроль держави Червоного Хреста і справді допомагати тим, хто потребує.
Просто, друзі, щоб ви розуміли, що на сьогоднішній день ті дії, які вчиняли батальйон Донбас, батальйон Дніпро і на сьогоднішній день вчиняють Збройні сили, зупиняючи ці грузи, це не є місія військовослужбовців. Тобто, безпосередньо, будучи на блокпостах, ми мали, бо я донедавна також вийшовши сто двадцять восьмої роти, бригади з розвідроти з Дебальцева, наша задача була на тих блокпостах не допустити переміщення зброї, не допустити переміщення озброєних людей сюди на територію України. А далі перевіряти наявність документів на різні продукти, гуманітарні, це вже для цього у нас існують правоохоронні органи. Але цією поїздкою ми якраз, власне, хотіли показати, що навіть на існуючій законодавчій базі ці органи не виконують повністю своєї місії, або взагалі, можна сказати, не виконують. Тому, власне, якраз і виникло це питання підготовки законодавчого акту, який буде унеможливлювати будь-яку співпрацю з окупованими територіями в особі тих терористів і, відповідно, давати можливість ширшу і правоохоронним органам, і, відповідно, Збройним силам здійснювати повноцінно цей контроль.
Можна запитання? На